Всіх вітаю. Сьогодні з нами Ярослав Жукровський, адвокат, і ми говоримо про повторний медичний огляд для людей, які були визнані обмежено придатними. Вітаю, Ярославе.
Вітаю, Сергію.
Отже, відразу по всіх нюансах і деталях, чому зараз виникла потреба в повторному проходженні медичної комісії для людей, які були визнані обмежено придатними?
Ця потреба була врегульована і визначена безпосередньо в законі, який був підписаний ще у березні 2024 року. Цей закон набрав чинності 4 травня 2024 року, і в перехідних положеннях цього закону вказано, що всі обмежено придатні, військовозобов'язані і, мабуть, йдеться і про військовослужбовців, тому що в багатьох військових частинах також змушують проходити повторні медичні огляди. Отже, всі військовозобов'язані, які були визнані обмежено придатними до набрання чинності, тобто до 4 травня 2024 року, підлягають повторному медичному огляду протягом 9 місяців з дня набрання чинності цього закону. Простими словами, 4 травня набирає чинності закон. Далі вказано час протягом 9 місяців. 4 лютого спливає цей час протягом 9 місяців, коли військовозобов'язані і які мають статус обмежено придатний, підлягають повторному медичному огляду. І найбільша дискусія, найбільше розмов, чи це обов'язок, чи це право військовозобов'язаного. І тут
Зараз ми до цього вернемося. Я просто хотів уточнити. Люди, які проходили медичний огляд після 4 травня 2024 року, вважається, що вони вже пройшли за новими правилами, чи їм також потрібно буде робити повторний медичний огляд?
Яка мета цього повторного медичного огляду? Для того, щоб, оскільки статус обмежено придатний був скасований повністю, для того, щоб в єдиному реєстрі військовозобов'язаних призовників і резервістів було чітко зазначено, особа придатна чи непридатна, придатна до служби в тилових структурах чи тимчасово непридатна у зв'язку з станом здоров'я. Тобто ті особи, які пройшли військово-лікарську комісію після 4 травня 2024 року, очевидно, вони мають вже актуальний статус про стан придатності до військової служби, і їх це не стосується.
З іншого боку, хочу наголосити на тому, що потрібно розуміти, от є наказ Міноборони 402, який визначає питання, які стосуються проходження військово-лікарської експертизи. І в ньому, наприклад, йдеться про те, тобто в останній редакції, в останніх редакціях, якщо бути точнішим, йдеться про те, що військовозобов'язані в мирний час мають обов'язок проходити військово-лікарську комісію один раз в 5 років. Так? А коли запроваджено правовий режим воєнного стану, то один раз в рік. Коли перевести це на просту людську мову, в кожного військовозобов'язаного, хоче він того чи не хоче, є обов'язок раз в рік під час запровадження правового режиму воєнного стану проходити військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності, незалежно, чи в нього є відстрочка, чи бронювання, чи якісь інші обставини. Як на практиці воно реалізовує? Ну, реалізовується це по-різному, тобто по-різному до того ставляться ті чи інші територіальні центри комплектування.
Як зараз буде замінено, як трактує закон, як говорить закон? Тобто був статус обмежено придатний, який зараз буде, які зараз будуть варіанти після проходження медичного огляду?
Статус обмежено придатний був до 4-го, тобто ті особи, які мали статус обмежено придатний до 4 травня 2024 року, має бути банально змінена в відповідному реєстрі от опція.
Угу.
Замість обмежено придатний має бути зазначено придатний, непридатний, придатний для служби в тилових структурах чи тимчасово непридатний. Це стосується осіб, які, для прикладу, зараз мають захворювання, і військово-лікарська комісія приймає рішення надати час там від 6 до 12 місяців для того, щоб військовозобов'язаний покращив своє здоров'я, підлікувався і пройшов повторну військово-лікарську комісію.
Угу. Зараз такі люди також є, які мають відстрочку на лікування, вони також мають проходити цей повторний медогляд? Поки є, ну, я маю на увазі, от якщо вони отримали відстрочку, наприклад, на 12 місяців, а зараз на 9, то чи вони зараз повинні до 4 лютого проходити, чи вже по завершенню?
Це не є Ну, стосовно таких людей зазначено в законі про те, що коли, для прикладу, вони звертаються до ТЦК із заявою про надання відстрочки, то на них поширюється обов'язок щодо проходження військово-лікарської комісії. Якщо вони не звертаються, вони мають дійсну відстрочку, тобто чинну до відповідної дати, то, звичайно, вони можуть не проходити і не повинні, і не зобов'язані проходити військово-лікарську комісію.
Але найбільша дискусія зараз, найбільше розмов саме про тих військовозобов'язаних, які є обмежено придатні, які мають право на бронювання чи мають право на відстрочку з тих чи інших підстав, визначених в статті 23.
Мгм. Говорили про те, чи право, чи обов'язок. То це право проходити медогляд чи обов'язок? Я розумію, якщо це прийнято законом і не регламентує, то, скоріше всього, це обов'язково. Хіба ні?
Тут питання в формулюванні, яке визначено в законі. І, для прикладу, ТЦК вважають, що це є обов'язок військовозобов'язаного. Для прикладу, багато адвокатів військових чи юристів говорять, що оскільки в законі прямо не зазначено, що особа зобов'язана, відповідно, таких осіб, обмежено придатних до 4 лютого, мали б викликати ТЦК через повістку і вручити їм направлення на проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності. І ще раз, коли ми повернемось до формулювання оцих прикінцевих положень, там йдеться про що? Що військовозобов'язані, які обмежено придатні, підлягають повторному медичному огляду. Коли взяти от філологічне розуміння, підлягають, вони зобов'язані чи не зобов'язані? Чи встановлений законом в словосполученні підлягають повторному якраз обов'язок? З іншого боку, коли ми візьмемо, для прикладу, аналогію закону, маємо інший законодавчий акт, який стосувався, пам'ятаєте, мова йшла про уточнення персональних даних військовозобов'язаних до 16 липня 2024 року, то в цьому законі було зазначено, що відповідні громадяни віком від 18 до 60 років зобов'язані протягом 3 місяців або 60 днів уточнити свої дані. Тобто, якщо в законі вказано про обов'язок і він сформульований зобов'язання, то безумовним обов'язком всіх громадян це є уточнення цих даних до 16 липня 2024 року. Ті, хто не уточнив, очевидно, вони порушили вимоги закону. Тепер питання стосовно тих, хто підлягає повторному медичному огляду. Що буде, якщо вони до 4 лютого не пройдуть цей медичний огляд? Вони будуть порушниками чи не будуть порушниками? І якраз на предмет цього найбільше дискусій, найбільше різних трактувань і органів державної влади, і політиків різних. Тобто політики, дуже часто не розуміючи предмет питання, вони наганяють такий сум в суспільство. Все, якщо обмежено придатний не пройде повторний медичний огляд, з 5 лютого на нього буде накладено штраф 17 тисяч гривень чи більше, до 25 500. Ось, от в тому питанні. Як на мене, підлягають повторному медичному огляду означає, враховуючи те, що є інші підзаконні акти, які встановлюють, як цей огляд проводиться, є інші підзаконні акти, які встановлюють, як здійснюються правила військового обліку. На моє переконання, особа, яка є обмежено придатною, справді підлягає такому огляду, але за повісткою і відповідним викликом територіального центру комплектування та надання цій особі направлення на проходження військово-лікарської комісії. От тоді, коли військовозобов'язаний по повістці для проходження повторного медичного огляду не з'явився, чи, для прикладу, повторний медичний огляд не пройшов у встановлені строки, от тоді він є порушник мобілізаційного законодавства. В інших випадках, як на мене, цю систему мали б організувати, тобто систему повторних медичних оглядів, саме ТЦК, про що повідомити осіб, які є обмежено придатними.
Як варіант, якщо людина все-таки хоче сама пройти? Ми коли готували тему цієї програми, от інформацію переглядали, і люди зверталися, то навіть говорили, просили в тому числі запитатися, самі приходили в ТЦК, але в ТЦК їм казали, ну, вам повістка не прийшла, ми вас не можемо прийняти і відправити на цей ВЛК. Тобто такий випадок, принаймні, ну, стверджують люди, що були. Не можу ствердити, не був сам свідком цього. Але питання полягає, якщо людина сама хоче, от вона добровільно приходить в ТЦК, то це ТЦК має як цю людину прийняти і по її заяві відправити на ВЛК на повторний огляд.
Насправді ситуація щодо таких кейсів, таких випадків є досить поширеною. Кожне ТЦК має, на жаль, якісь свої правила стосовно мобілізації, або по-своєму трактує ті чи інші моменти. В моїй адвокатській практиці також траплялись випадки, і не один, коли люди казали, я хочу самостійно пройти військово-лікарську комісію для того, щоб визначитись ступенем придатності, для того, щоб я не мав обмежено придатний. І в комісаріатах казали, в ТЦК, там нема повістки, ми вас не направляємо, прийдіть завтра, прийдіть через місяць. Ось. І зараз, особливо під територіальними центрами комплектування, велике скупчення людей, такі як були до уточнення, тобто в останні дні уточнення персональних даних військовозобов'язаних, і всі, і більшість з них приходять без повісток, тобто добровільно для того, щоб пройти цей повторний медичний огляд. І подекуди людям надають, тобто військовозобов'язаним, можливість пройти цей повторний медичний огляд, щоб виконати вимоги закону щодо підлягання проходженню повторного медичного огляду. Подекуди кажуть, там, прийдіть на інший день або чекайте повістку, тобто такі випадки є. В принципі, ще раз наголошую, ключове питання і ключовий такий суспільний резонанс викликає момент щодо осіб, які мають право на бронювання. Чому викликає такий резонанс і таку цікавість людей. Це те, що якщо людина військовозобов'язаний має право на бронювання, заброньований, то коли буде відбуватись перебронювання до 28 лютого, система його просто не перебронює, оскільки в нього є статус обмежено придатний, і йому буде відмовлено в наданні броні. Тому багато людей все-таки намагаються самостійно прийти до територіальних центрів комплектування, щоб виконати вимоги закону, і змінився цей статус як в резерві, так і в єдиному реєстрі, замість обмежено придатного, придатний чи придатний в тилових структурах, чи тимчасово непридатний, в залежності, як військово-лікарська комісія встановить. І, в принципі, частково питання з тим, обов'язок це чи право чекати на повістку чи не чекати, вирішила постанова 1558, яка була прийнята 31 грудня 2024 року. І зверніть увагу, прийнята вона 31 грудня, а оприлюднена була 16 січня 2025 року. Тобто, при тому, що суспільство, всі військовозобов'язані, зрештою ТЦК чекали на відповідь на питання, а що робити з обмежено придатними, то постанова тільки була оприлюднена через 16 днів, і вона частково дає відповідь на це питання. Що йдеться в статті 63, це вже постанова 560 від 16 травня 2024 року, йдеться про те, що якщо особа має право на відстрочку, вона подає заяву на відстрочку, і вона має статус обмежено придатної, її направляють на проходження повторного медичного огляду. Тобто без проходження повторного медичного огляду тим особам, які звертаються за відстрочками, відстрочка надана не буде. А ми розуміємо, що є різні підстави для відстрочки. Для прикладу, людина є особою з інвалідністю третьої групи. Так? Тобто, з одного боку, законодавством передбачена можливість автоматичного продовження чи надання відстрочки, з іншого боку, виникає питання, чи має ця людина прийти в ТЦК для отримання цієї відстрочки і пройти повторний медичний огляд. Чи, для прикладу, ситуація, коли по пункту 13 в військовозобов'язаного є один з батьків, який є особа з інвалідністю, людина подає заяву про надання відстрочки, відповідні підтверджені документи, і доти, поки не буде висновку ВЛК, звичайно, цієї відстрочки людині не нададуть, виходячи з чинних положень законодавства.
Є можливості оскарження рішень, ну, або бездіяльності в цьому питанні? Якщо, наприклад, людина не згодна з тим, що її не надали можливість пройти повторний огляд, або якщо людина не згодна з новим рішенням після повторного огляду, зі своїм новим статусом.
Тут треба розрізняти дві процедури. Перша процедура оскарження дій чи бездіяльності, чи рішень територіальних центрів комплектування – це одне. Тобто людина може звернутися до вищого ТЦК, для прикладу, це так зване позасудове оскарження, до вищого ТЦК чи до Міністерства оборони із скаргою на дії чи бездіяльність ТЦК. Коли йдеться про оскарження рішень чи постанов військово-лікарської комісії, тут є також своя процедура. Особа може звернутися до вищого ВЛК чи до центрального ВЛК по ієрархії, надати відповідні медичні документи, докази того, що їй постановлено неправильний ступень придатності, і вона може оскаржити це також в позасудовому порядку. Існує також судовий порядок оскарження, для прикладу, цих же постанов військово-лікарських комісій. Це виглядає наступним чином. Беремо постанову військово-лікарської комісії, звертаємося до суду про те, що вважаємо, що відповідна постанова незаконна, просимо суд скасувати. Але судова практика тут трошки відкоригувала ці моменти, і вона сформована наступним чином, що суд не перевіряє, який в людини діагноз. Для прикладу, якщо в людини є там якісь захворювання, там серцеве захворювання, то суд не має повноважень визначити, чи це значне захворювання, чи воно належить до підпункту А, Б чи В відповідного переліку хворіб. Чому це важливо? Тому що, для прикладу, в переліку хворіб, на підставі яких приймаються висновки, є там 4 підпункти. Якщо людині кажуть, що у неї там серцеве захворювання і це захворювання належить до підпункту А, тоді військовозобов'язаний чи військовослужбовець, він визнається непридатним. Коли йдеться про підпункт Б в всіх статтях, а таких статей в переліку хворіб є близько 90 чи 96. Ось, якщо підпункт Б, то придатний в тилових структурах. Якщо під інші підпункти, то особа є повністю придатною. Тому, в принципі, суд може і буде, сказати точніше, буде розглядати лише питання, чи була дотримана процедура проходження військово-лікарської комісії і постановлення відповідного висновку про придатність. Якщо процедура не додержана, то Судова практика є така, що відповідні постанови скасовуються. Якщо людина каже, що мені поставили підпункт Б чи В, а я насправді належу пункту А, то
Суд не підмінює лікарів, він дивиться тільки за формальністю, чи все було дотримано так, як воно мало бути пройдено.
саме так. Тобто суди в діагнози, встановлення точності чи коректності, чи обґрунтованості встановлення того чи іншого діагнозу, вони не вникають, не вивчають і вироблена відповідна правова практика.
Що б ви загалом порадили людям, які готуються до повторного проходження комісії?
Насамперед, ми маємо розуміти, що є постанова 402, яка говорить про те, що військовозобов'язаний має обов'язок пройти раз в рік військово-лікарську комісію. Перше. Друге, ми маємо розуміти про те, що є ступень обмежено придатних, є особи, які підлягають бронюванню, є особи, які мають право на відстрочку. В таких випадках, звичайно, доцільність проходження повторної військово-лікарської комісії є, і якщо ви цього не зробите, то в подальшому до вас можуть ставитись якісь питання з відповідних ТЦК та СП. По-третє, ми маємо розуміти, що підлягають повторному медичному огляду це не є обов'язок, тому що за аналогією закону, коли йшлося про уточнення даних, тоді було вказано, що громадяни України призовного віку, тобто від 18 до 6 років, мали обов'язок уточнити відповідні дані. По-четверте, ті, хто має право на відстрочку, не отримують цієї відстрочки доти, поки не буде пройдено повторний медичний огляд на визначення ступеня придатності. Рекомендую все-таки для тих осіб, про яких я не зазначив зараз, очікувати повістку і направлення на проходження повторного медичного огляду і проходити відповідно повторний медичний огляд в такому штатному режимі. Стосовно тих осіб, для яких це зараз має значення, тобто в першу чергу заброньованих, в першу чергу для тих, які користуються правом на відстрочку, реєструйтесь в чергу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, пробуйте прийти в цей територіальний центр, отримати направлення і пройти повторний медичний огляд, бо рано чи пізно це доведеться зробити. Якщо не до 4 лютого, то найближчі тижні, найближчі місяці це буде топ-питання, яке полягає в тому, що кожен військовозобов'язаний має мати актуальний статус придатності до військової служби. І всі обмежено придатні мають позбутися цього статусу шляхом звернення до ТЦК та СП. Крім того, треба розуміти, що те, що наганяється в соціальних мережах, в телеграм-каналах, про те, що всі будуть штрафувати з 5 лютого, це не відповідає дійсності, тому що не повірите, Практика штрафування, для прикладу, за неуточнення персональних даних військовозобов'язаних насправді не працює. А знаєте, чому не працює? Тому що є велика кількість осіб, які не уточнили дані, а ТЦК банально не мають 80 гривень, щоб відправити відповідне поштове відправлення. Отже, всіх військовозобов'язаних, які мають ступінь обмежено придатних, не оштрафують, тобто це певний міф, але те, що вас можуть з 5 лютого поставити в резерв плюс так звану систему розшук, така ймовірність існує. Тому пробуйте все-таки пройти за умови, коли у вас наявні правові підстави, законні підстави для відстрочки від мобілізації, чи право на бронювання, чи інші моменти, які визначені в статті 23. Реєструємось в спокійному режимі, без паніки, без якогось там хайпу, і очікуємо, коли нас ще повідомлять в встановленому порядку про можливість проходження повторного ВЛК, чи прийти і пройти це ВЛК.
Дякую вам за роз'яснення, за розбір цієї ситуації. Нагадаю, з нами був Ярослав Жукровський, адвокат, і ми говорили про повторний медичний огляд для осіб, які були раніше визнані обмежено придатними.
Дякую вам.